Привіт, мої хороші! Я в дорозі. Хто вже знає, той вже знає цю дорогу. Одним словом, я хочу сказати, чи складно говорити вірно українською мовою? Ні, якщо ти досконало знаєш цю українську мову. Але по всій Україні говорять по-різному. Хтось чисто українською мовою, я не думаю, що розмовляє багато людей. З суржиком всі розмовляють, всі. А хтось і взагалі не розмовляє українською мовою. Тому не пишіть мені, чи складно мені розмовляти українською мовою. Мені не складно, я би з задоволенням, але я просто не знаю деяких слів, як вони правильно говоряться. Тобто я навіть не задумуюсь. Сказала бедра, я думаю, що це є правильно. Я не, ну, в мене в думці, в задній думці не було, що це є стегна. Чи я казала раніше мука, а виявляється, це не мука, а це борошно по-українськи. А взагалі, якщо б я підняла там словник, що це є синонім до борошна, що тобто і мука є в українській мові. Тобто тут можна зі словами деякими поспорити. Чисто українською мовою я не розмовляю. Тому я нікого не тримаю ні на тому каналі, ні на кулінарному каналі. На кулінарний канал я показую рецепти, а не свою українську мову. Пишуть люди зі Слов'янська, зі Сходу, всі дякують за рецепт. Розумієте, дякують за рецепт, а не за мою каряву мову. Ні на тому каналі, ні на іншому каналі я не тримаю насильно. Не подобається — відписуйтесь. Подобається — ласкаво прошу, коментуйте, ставте вподобайки. І все таке. Дещо я собі нотую, дещо я відкидаю, де з чого я сміюся, де з чого. Ну, я людина. Так, а я йду до садочка, тому що у нас сьогодні нарешті відновилася школа. Значить, минулий тиждень ми не були, бо тому що ми думали, що у нас вітрянка. Позаминулий тиждень ми не були, бо тому що була така версія, що замінували школу.
А тепер була тривога перед тим, але тривога відмінилася тривога. І я вже біжу Маргаритку забирати до школи. То ще як були у листопаді. Вже рахуйте, березень. Добре почався. Зараз тиха, тиха година. Так що я думаю, ви на рахунок української моєї мови зрозуміли. А ті, хто не хочуть говорити українською мовою, то їхні справи. Які знають гарну українську мову, але не говорять, то їхні справи. Отак. Це є їхня совість, це є, за цим всім тягнеться багато всього. Ну, одним словом, тут дискусувати можна багато чого. Русь, Київська Русь, а мова пішла звітам, а української та, ну, одним словом, навіть не хочу зачіпати. Я так говорю, хочете бути на моєму каналі, будьте. Ласкаво прошу. Не хочете, дратує, ще щось, підписуйтесь. Все. Все дуже просто. Маргаритка. Мені хороша людина презентувала мигдальне молоко. Казала, що попробувати з кавою. От я трошечки розігріла, щоб воно не було холодне, бо, знаєте, кава не завариться. Ось отаке молочко. Альпро Баріста Алмонд. Ну, я попробувала, ну, чисто, знаєте, мигдальне-мигдальне. Ну, таке трошки густувате і такого, ось такого легенького кольору, такого світлого капучино. Ось зараз трошечки цукру добавлю. То лишнє. <laughs> Можна було і все додати. Зараз попробую, вам скажу. Ну, не знаю, зараз попробую. Ж цікаво. З Маргариткою прийшли з садочка, поїли борщ. Добре, що я вчора ввечері, десь, напевно, о 9 годині я варила борщик, бо тому що я знала, що у хаті буде гола школа і треба буде прийти і щось дати дітям. Тому варила борщик. Скоренько. Раз, два. Борщик був готовий. Такий смачний, і ми так зараз зі смаком з'їли борщ, ви розумієте, бо на вулиці така погана погода, хочеться щось такого гарячого-гарячого і смачного. І воно так пішло, що Маргаритка каже, я не хочу, не хочу, цілу тарілку з'їла. От так пробую.
Якось навіть незвично. Зараз мені бракує завжди цукру, не знаю, що таке, я люблю солодке. Незвично таке м'ягеньке. Чути такий відтінок. Може, якщо б я навіть не давала мускатного горіха і кориці, може б було ще інше, бо тому що, знаєте, всі спеції, воно своє робить. Тут ще й мигдаль, мигдальне молоко. Зараз. Дуже смачно. Ні, прикольно. Можна так насолоджуватись. Всім приємного апетиту. Смакую. Смакую і дивлюся відео. Маргаритка вже товче кота. Зараз треба буде прибрати.
Ням-ням.
Котик хоче бавитись, Буся хоче бавитись, бо тому що нікого вдома не було, і вона заскучила, вона скучила, вона заскучила, бо хоче бавитися сильно. Ой, Боже, Маргаритка, ти аж трясешся. Наше капучино.
Вона наша гарна капучино.
Угу. Прийшла в супермаркет і одним словом хочу завтра зраненька, дасть Бог встати, зробити запіканку. Бо, о, банани гарні, жовті. Хочу зробити запіканку з бананами. З бананами, але тільки треба завтра встати. Так. Бо оладки не хочу вже смажити, бо воно смажене, а запекти в цьому, як то кажуть, в духовці буде сам-сам раз. І дитина банан візьме. Чекайте, десь тут пакет має бути. Де той пакет? А пакет такий є такий, все ок. Капуста. Ой, йду в сердечко. Хто зі мною? Всі зі мною? Це в нас в Самборі гарно світиться. Молодіж. Йой, боже. Напевно, 2 роки не бачилися. А взагалі-то у нас тут спокійно. <laughs> Між іншим. Просто де в кого голос прорізався.